Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Аналітики порталу Oryx на основі відкритих джерел вирішили порахувати, який обсяг військової допомоги Україні вже встигла надати Італія. Як ілюстрація, зазвичай Італія фігурує в питанні, пов'язаному з поставкою З Р К САМ-Т для посилення захисту українського неба. Але тут варто також зауважити, що Італія заявляла про передачу Україні батареї зенітно-ракетного комплексу «Skyguard» з ракетами «Аспайд». Що стосується артилерії від Італії, то тут аналітики Oryx наводять такі консервативні калькуляції, зокрема офіційний Рим з жовтня дві тисячі двадцять другого року міг поставити Україні приблизно шістдесят САУ М сто дев'ять Л. Окрім цього, в січні дві тисячі двадцять третього року, ймовірно, відбулась поставка від Італії шести німецьких самохідних артилерійських установок, які були на озброєнні Збройних сил Італії. Аналітики Oryx також вважають, що вже з травня дві тисячі двадцять другого року Італія почала поставку для Збройних сил України деякої кількості саморухомих гаубиць Еф Ейч сімдесят. Окрім того, на думку Oryx, Італія передала Україні як мінімум дві Ер Ес Зе Ве М двісті сімдесят один та невідому кількість сто двадцятиміліметрових мінометів. Аналітики порталу Oryx на основі даних з відкритих джерел узагальнили обсяг військової допомоги, який для Збройних сил України виділила Іспанія, достатньо важлива держава в структурі НАТО. Якщо детальніше, Іспанія стала учасником танкової коаліції, поставивши Україні десять танків «Леопард два чотири», починаючи з квітня дві тисячі двадцять третього року. Також Іспанія передала п'ятдесят п'ять гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять та п'ять самохідних мінометів калібру вісімдесят один та сто двадцять міліметрів. Що стосується безпосередньо артилерії для Збройних сил України, то тут, за оцінками Oryx, Іспанія виділила Україні легкі гаубиці Ото Мелара Мод п'ятдесят шість та невідому кількість снарядів типу М сто сім калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але особливий акцент варто поставити також на тому, що Іспанія допомогла зміцнити захист неба України. І тут, за даними порталу Oryx, може йти мова про поставку З Р К «Спада дві тисячі» та МІМ двадцять три «Ховк». Окрім того, Міністерство оборони Іспанії публічно заявляло, що передало для військово-морських сил України протикорабельні ракети «Гарпун». Міністр оборони України розповів, коли Україна буде готова до розміщення винищувачів Еф шістнадцять на власній території. Він сказав, що для підготовки українських льотчиків на західних винищувачах потрібен час.
Також, за його словами, Україні доведеться домовитися зі своїми партнерами про забезпечення інженерів і технічного персоналу, які зможуть займатися техобслуговуванням і ремонтом цих бойових літаків. За словами міністра, Україна буде готова розмістити винищувачі еф шістнадцять восени або взимку. Голова оборонного відомства додав, що наразі деякі країни Заходу вже готують українських льотчиків. Сили оборони України отримують від Швеції Б М П Сі Ві дев'яносто, які стоять на озброєнні низки держав-членів НАТО. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Українські екіпажі вже завершують підготовку з їх опанування. Як йдеться у повідомленні, Сили оборони України отримують Б М П Сі Ві дев'яносто. Це буде чергова потужна допомога від шведських партнерів. Броньовані машини стоять на озброєнні низки держав-членів НАТО. Бойова машина піхоти Сі Ві дев'яносто озброєна сорокаміліметровою гарматою. Захист машини дозволяє витримувати влучання тридцятиміліметрових снарядів. У Збройних силах Швеції є більше ніж п'ятсот таких Б М П. Німеччина відправить в Україну бронеавтомобілі БАТ Ю Ем Джі. Про це повідомляє німецьке видання. Зазначається, що українська армія з кінця дві тисячі двадцять другого року вже використовує такі машини. БАТ Ю Ем Джі – це броньований автомобіль вагою десять тонн на базі шасі Ford еф п'ятсот п'ятдесят з колісною формулою чотири на чотири. Бронемашина обладнана системою протимінного захисту та має посилену конструкцію. Канада найближчими тижнями передасть Україні чотири тисячі вісімсот автоматів та мільйон набоїв до них, про це повідомили на сайті уряду Канади. Зазначається, що цей транш є частиною пакету озброєння, про передачу якого оголошували в квітні дві тисячі двадцять третього року. Як зазначили в уряді Канади, кулемети та штурмові гвинтівки вже були доставлені в Україну, а один мільйон набоїв калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів та чотири тисячі вісімсот автоматів мають прибути протягом найближчих тижнів. Державна компанія запустила в роботу ще одну газову свердловину. Вона дає країні додатково двісті тридцять тисяч кубометрів газу на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як йдеться у повідомленні, наша компанія пробурила і запустила в роботу ще одну потужну газову свердловину. Вона вже дає країні додаткові двісті тридцять тисяч кубічних метрів природного газу на добу. Українські інженери створили тепловізор «Патріот» із функцією нічного бачення. Прилад має нову високочутливу матрицю, програмне забезпечення та читабельне меню з різними функціями.
У прилад вбудований далекомір, який може визначити одразу кілька цілей, а також він оснащений системою блокування свій-чужий. Крім того, для військових винахідники створили також тепловізійні приціли та кріплення до них. Українська авіакомпанія Skyline Express Airlines відновила польоти після річної перерви та почала виконувати перевезення у Польщі. Авіаперевізник почав здійснювати рейси з Європи на курортні напрямки на літаку Boeing сімсот п'ятдесят сім триста. Про це повідомив керівник управління безпеки авіакомпанії. Міжнародні резерви України у травні зросли на чотири відсотки до рекордного за одинадцять років максимуму та на перше червня становили тридцять сім мільярдів триста десять мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Як зазначили у Нацбанку, міжнародні резерви збільшилися завдяки стійким та ритмічним надходженням від міжнародних партнерів, що перевищили чистий продаж валюти Національним банком та боргові виплати країни в іноземній валюті. Німецька компанія Quantum Systems, яка виробляє дрони, відкрила в Україні центри сервісного навчання, підтримки та логістики. У таких центрах навчають користуватися системами «Вектор» і технічно обслуговувати їх. Також ці центри спеціалізуватимуться на закупівлі запасних частин і послугах із ремонту. Компанія вже співпрацює з Українським міністерством оборони. Нещодавно Україна замовила в неї триста дронів «Вектор» на потреби армії. Державне агентство відновлення, Європейський інвестиційний банк та Банк Євросоюзу підписали угоду щодо виділення гранту на п'ятдесят мільйонів євро для підтримки критичної інфраструктури України. Про це повідомив голова Державного агентства відновлення. Він зазначив, гроші виділяють на зведення тимчасових мостів. За його словами, виділені кошти – величезний вклад у відновлення логістики України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі.